Вітаю в ефірі Hot News. Огляд головних подій останньої доби в студії Вікторія Ляшевська. Одеса відсвяткувала сімдесяту річницю визволення від фашистських загарбників. ПАРЄ засудила дії Росії щодо України та підтримала цілісність та унітарність української держави. Верховна Рада України підтримала законопроект щодо виборів мерів у два тури. Одеса відсвяткувала сімдесяту річницю визволення від фашистських загарбників. Жителі міста поклали квіти до пам'ятника невідомому матросу. Біля оперного театру відбулась історична реконструкція звільнення Одеси, а на стіні героїв з'явились нові імена. У святкуванні взяли участь ветерани-фронтовики, солдати і офіцери української армії, одесити, представники керівництва міста і області. Далі про все це у сюжеті.
Празднование семидесятой годовщины со дня в самом сердце Одессы, здесь, на Театральной площади. Командир двести сорок восьмой стрелковой дивизии.
Войска Третьего Украинского фронта, кораблям Черноморского флота нашего города и всего украинского народа.
Праздник десятое апреля для меня, как для всех одесситов, второй день рождения нашего города. Это однозначно. И день рождения, который отмечается масштабно, с тем отличием, что здесь у нас две составляющие. Праздничная и, скажем так, торжественная. Это дань памяти погибшим.
Запобігти провокаціям. У день святкування міліція посилила пости, що охороняють правопорядок в Одесі. Учасники автомайдану зночі долучились до патрулювання в'їздів в місто, щоб запобігти переміщенню автобусів з області. Серед представників Євро і антимайдану Одеси існує домовленість про ненапад. Напередодні була зроблена заява від імені обох організацій про неприпустимість силових сутичок. З Днем визволення Одеси привітав нас і виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов. У столиці цього дня відбулось чергове засідання Верховної Ради України. Була обговорена і ситуація на Сході. Спікер Ради заявив, що готовий підписати указ щодо непорушення кримінальних справ стосовно людей, які захоплювали приміщення у східних областях, якщо ці особи складуть зброю.
Коли люди складають зброю і звільняють адміністративні приміщення, нам не треба приймати закони про амністію, ми гарантуємо, що не буде ніяких кримінальних переслідувань людей, які покладуть зброю і покинуть приміщення. І я готовий це оформити указом Президента.
Верховна Рада України в першому читанні підтримала законопроект щодо виборів мерів у два тури. За це рішення проголосували двісті сорок п'ять народних депутатів із двохсот дев'яноста дев'яти зареєстрованих у сесійній залі. Проектом передбачається перехід до мажоритарної системи абсолютної більшості для виборів міських голів у містах з населенням понад п'ятсот тисяч жителів. Прийняття цього закону дозволить членам територіальних громад вибирати мером того кандидата, який користується реальною підтримкою переважної більшості виборців, говориться в пояснювальній записці до проекту закону. Також під час засідання парламенту уряд попросив терміново ухвалити пакет із трьох законів.
Ми просимо всі фракції, незалежно від політичної орієнтації, сьогодні прийняти пакет з трьох законів. Держзакупівлі – раз, зміни до податкового і митного законодавства, в тому числі і по зниженню П Д В на ліки – два, і перехід до другого пакету безвізового режиму – три. Начебто наші політичні опоненти погодилися підтримати низку законопроєктів, але зараз побачимо конкретні результати голосування.
Верховна Рада України з другої спроби прийняла закон про державні закупівлі. Як зазначається у пояснювальній записці, документ передбачається адаптувати процедури закупівлі в одного учасника згідно з практикою застосування подібної процедури в європейських країнах. Скоротити перелік підстав для застосування неконкурентної процедури з метою зменшення випадків її застосування. ПАРЄ позбавила російську делегацію права голосу до кінця року через анексію Криму та підтримала цілісність і унітарність української держави. Таку резолюцію ухвалили на сесії Парламентської асамблеї Ради Європи у Страсбурзі. Ще одним голосуванням ПАРЄ підтримала поправку до цього документа про негайне виведення російських військ з Криму у зв'язку з денонсацією угод щодо Чорноморського флоту. Також у ПАРЄ назвали кримський референдум таким, що суперечить як Конституції Криму, так і України. Голова російського Ем Зе Ес Сергій Лавров та держсекретар С Ш А Джон Керрі знову спілкувались телефоном щодо ситуації в Україні. Вони закликали всі сторони на сході та півдні утриматись від насильства. Дипломатичні представники Є С, України, С Ш А та Росії наступного тижня зустрінуться у Європі для переговорів щодо української кризи.
I have to say that we don't have high expectations for these talks, but we do believe it is very important to keep that diplomatic door open.
Я повинна сказати, що ми не чекаємо багато від цих переговорів, але водночас віримо, що дуже важливо тримати дипломатичні двері відкритими.
Президент Росії Володимир Путін заявив, що «Газпром» повинен постачати в Україну газ лише за передплатою. За умовами контракту дві тисячі дев'ятого року Росія може змінювати форму розрахунку, якщо Україна має заборгованість за пальне. Проте пізніше Путін заявив, переходити на авансові платежі з Києвом Росія поки що не збирається.
Учитывая
Сложную ситуацию, в которой находится Украина, и незавершенность нашего переговорного процесса с Евросоюзом, я просил бы правительство и «Газпром» воздержаться пока от применения этих возможностей, вытекающих из контракта, вплоть до проведения дополнительных консультаций.
Тим часом Україна тимчасово припинила імпорт російського газу. Про це заявив міністр енергетики Юрій Продан, пояснивши це тим, що сторони не домовились щодо ціни. Тариф, озвучений Росією, чотириста вісімдесят п'ять доларів за тисячу кубометрів. А щоб запобігти корупції у державі та створити прозорі умови для ведення бізнесу, в бізнес-школі «Мінібос» готують нове покоління підприємців. Дітям провели майстер-клас представники авіакомпанії Turkish Airlines. В школі «Мінібос» стартував семестр майстер-класів від провідних компаній. Своїм баченням лідерства з молодшою групою учнів бізнес-школи поділився керівник одеського представництва Turkish Airlines доктор Айхан Коджаман. Всього тиждень по тому учні бізнес-школи повернулись з екскурсії з хед-офісу Turkish Airlines в Стамбулі. Тому, по-перше, повторення.
В следующем году, когда подрастете, мы вас тоже на такую экскурсию можем взять. Как классно было, Никита?
Да.
Что самое крутое было, расскажи.
Э, ну, то, что я побывал в зале, там, где они обсуждают самые главные вопросы.
Это называется главный офис. Head office по-английски. Дальше.
Мы были на симуляторе, там, где один симулятор стоит э, где-то к двадцати миллионов.
двадцать миллионов долларов каждый симулятор. А сколько симуляторов ты видел?
Э, там было четыре.
Четыре. А вообще их сколько?
А вообще их я не
четырнадцать там написано, да? Разного.
З презентації учні дізнались, що Turkish Airlines була заснована в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році і більшість її акцій належать державі. Літаки компанії обслуговують більш ніж двісті сорок напрямків по всьому світу. Вже три роки поспіль британська консалтингова компанія Skytrax обирає Turkish Airlines як найкращу авіакомпанію Європи. У Turkish Airlines великі амбітні цілі на лідерство. Тому з ними працюють найуспішніші спортсмени світу – Кобі Брайант та Ліонель Мессі, рекламний ролик з якими переглянули сто мільйонів людей. Після презентації доктор Айхан Коджаман спілкувався з учнями на тему «Як стати лідером» та пояснював різницю між лідером та керівником.
Biz ne dedik? Lider aklı kullanan insandır.
А мы уже сказали о том, что лидер — это человек, который использует свой ум
O aklı da yerinde kullanan insandır.
и а, использует в нужное время, в нужном месте.
Yönetici sadece yönetir.
А управленец, он только управляет.
Lider ise yönetirken yenilikler katar.
А лидер, он не только управляет компанией, но еще и привносит новшества.
Türk Hava Yolları bildiğiniz gibi e, krizden çok iyi bir şekilde çıkmış, büyümüş bir havayolu.
А, насколько вы знаете, Turkish Airlines — это компания, которая а, во время кризиса выросла и вышла из этого кризиса.
Çünkü liderlerin doğru karar vermeleri, doğru hayaller peşinde koşmalarıyla oldu.
Потому что наши лидеры, они принимали верные решения, и у них были правильные желания.
Із ученицею Аліною доктор Айхан наочно довів вислів: якщо дуже захотіти, то все вийде.
Пробуй. Попробуй, давай, вставай.
Dene dene dene.
Пробуй, пробуй, пробуй.
Вставай.
Выйди.
Подпрыгни.
<laughs> Видишь?
Başka gel bak. Şurayı açalım, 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 açalım.
Давай, открываем, открываем, открываем.
Hadi al bakalım.
Ну, давай.
Almayı dene.
Давай, попробуй еще раз.
На стул, на стул. Нет, ногами вставай. Ногами становись.
Видишь?
Demek ki isterseniz her şey olur.
Ну, значит, если захотите, все получится.
Tamam mı? İstemek çok önemli çocuklar.
Очень важно захотеть.
Başarılı olmak istiyorsanız onu ne kadar çok istediğinize bağlı. Bakın.
А если хотите быть успешными, все зависит от того, насколько вы этого хотите.
Liderler herkesin görmediklerini görürler.
Лидер всегда видит то, чего не видят все остальные.
Herkesin yapamadıklarını yaparlar.
Делает то, чего не могут сделать другие.
Yaratıcı
Також були проведені різні ігри, щоб учні зрозуміли, що лідер повинен володіти уявою.
herkes cevabını e, almaya çalışacak. Tamam mı? Zaten herkes yapmış.
Він повинен одночасно прислухатись до всіх, навіть якщо навколо хаос.
Hadi. Başlıyor muyuz? Başlayalım.
А також лідер повинен інколи відходити від правил, щоб знайти найкраще рішення.
Hadi başlayalım bakalım. Aynı hareketleri
В любом деле очень важно интересный взгляд на, на, на вещь, потому что один в этом увидит, увидит абсолютно стандартную вещь, а другой креативное и необычное.
Это дети, это пассажиры будущего. Они должны знать, какой авиакомпанией они будут пользоваться.
Ayrıca e, yine bunun e, haricinde bu okulun özelliği olan Minibos okulu olması, geleceğin liderlerini yetiştiren bir okul olduğu için de e, liderlik ve yönetim, yöneticilik arasındaki farklarla ilgili de bahsettik onlara.
Э, Кроме этого, этот мастер-класс был сделан специально для школы «Мини-босс». А, э, Мы рассказывали о различиях между а, качествами лидера и руководителя и увидели, что у каждого ребенка есть потенциал лидерства.
Ama hepsinde bir liderlik potansiyeli gördük. Umarız geleceğin liderleri olarak devam edecekler.
Этот мастер-класс был в виде игры, и мы попытались увидеть креативное мышление детей, их,
Yani biz oyunlarla çocukların yaratıcılıklarını çıkarmaya çalıştık. Düşünce yapılarını, vizyoner yapılarını, analitik düşünüp düşünmediklerini ortaya çıkarmaya çalıştık. Çünkü insanlar e, bazı özelliklerini geliştirirken bazı özelliklerini köreltiyorlar.
как они анализируют ситуацию, как они думают, как они реагируют на разные ситуации.
Biz takım o, oyunlarla bu özelliklerini açığa çıkarmaya çalıştık.
И основная цель была распознать качество детей.
Після майстер-класу учні «Міні-бос» поділились враженнями та засвоєною інформацією.
У меня было задание достать чашку. Она была в два раза выше, чем я. И мне пришлось очень потрудиться, чтобы достать ее. Эта игра учит тому, что если хочешь сделать это, то надо потрудиться. О турецких авиалиниях я узнала, что они перевозят очень много пассажиров в год, в неделю. О турецких авиалиниях я узнала, что это очень безопасная и хорошая компания.
Меня поразило, сколько они так тонн, тонн э, груза перевозят, пятьсот шестьдесят пять, и э, что у них на сиденьях есть телевизоры. Турецкие авиали- авиалинии хорошо готовят в самолете. Ну, нам объясняли, какие качества э, э, лидера и какие качества руководителя.
Они очень хорошие, как бы они безопасные, комфортные. Чтобы быть лидером, надо всегда понимать, что происходит. И, как говорили, понимать картину всю.
Мне очень понравилось, что как выглядит бизнес-класс, потому что я раньше не знала этого. И мне это очень понравилось. Мне понравился отель Turkish Airlines. Понравилась комната ожидания и понравилось то, что компания отводит людей на экскурсию в то время, когда у них ожидание самолета более восьми часов. Они отличаются от всех тем, что у них лучшее обслуживание, комфорт больше э, и, и безопасность, что самое главное, наверное, в полете.
Что было интересно? Во-первых, мы дружим с турецкими авиалиниями уже долгие годы, и как медиахолдинг, и вот уже дружим как бизнес-школа «Минибосс».
Конечно, мне очень приятно, что такие высокого уровня мастер-классы проводятся для детей. Вот дети семи-девяти лет сегодня на мастер-классе а, узнали, что такое турецкие авиалинии как компания, как бизнес. И им все было подано в очень легкой форме, в интересной, креативной, с видеороликами, с играми. И дети, конечно же, в восторге, и они все запомнили. Они запомнили а, количество рейсов, перевозки, какие грузовые перевозки, какие а, пассажирские перевозки осуществляет компания. Они поняли, в чем суть сервиса, в чем суть э, безопасности. И, конечно же, вот это все приносит большую пользу как компании, так и детям, потому что они понимают такого высокого полета бизнеса. И, конечно, я хочу сказать спасибо и Айхан Бею, и Джим Бею, и Ларисе, большой команде, очень мощной, креативной, европейской. Не зря эта компания получает три года подряд первое место как лучшая компания Европы. Они много трудятся, они много работают, много вкладывают в себя, своих знаний, своих стараний, своих инвестиций в то, чтобы быть лучшими ком- компаниями в э, сфере авиаперевозок. И поэтому им отдают таким же доверием, такой же любовью люди.
Наприкінці майстер-класу учні «Мінібос» отримали на згадку подарунки від Turkish Airlines, а також сфотографувалися на пам'ять. Це були всі новини на цю годину. Більше на нашому сайті, у соціальній мережі Facebook. Телефонуйте, якщо у вас є власні гарячі новини. Побачимось.